Мільйони рекомендацій в моїх інших відео цієї книги. І нарешті цей день настав. Повноцінний огляд шедевру. Що ви зараз бачите перед собою? Правильно, це скарб. Я мельком говорив про цю книжку, але зараз так чи інакше розказую більш детальніше. Але все-таки загально, тому що ти мусиш прочитати. І я хочу тобі... Бо я ж розумію, ти найрозумніша людина в світі, які книжки це для бидла, там не знаю, ти скептик, ти не віриш, що тобі книжка може допомогти і врятувати. І тому це буде мій фіна... як, фінальний отакий, поняв, пинок під опорно-рухальний апарат, аби ти все-таки щось з цим зробив, пересилив себе і спробував. Тому що без перебільшень ця книжка мене ніхуйово так врятувала. Моя ситуація, нагадую, тут все, тут все індивідуально на цьому каналі. Отож, книжка називається «Стіни в моїй голові». Виглядає вона ось так. І тут такий підпис «Жити з тривожністю і депресією». І суть в чому? Казалось би, пише тривожність і депресія. Но, якщо ми відкриємо зміст, та тут взагалі, розумієш? Ану, рахуй, рахуй. Перше, скільки тут симптомів взагалі і їхнє вирішення? Перше, поняття тривоги. Дальше, панічний розлад, соціальна фобія. О, тренд двадцять першого століття. Со- соціофобія, інтровертія, да, будь ласочка. Обсесивно-компульсивний розлад. О, та це взагалі, особливо хто там на... А, ні, добре, похуй. Е, посттравматичний стресовий розлад, депресія і ще бонусний е, теж є епізод. Конечно же, не розкажу, бо я хочу, аби ти взяв та й зачив. Сторінка двісті чотири, е, ой, сторінка, <laughs> книжка двісті чотири сторінки має, так що ще й вона не сильно велика. Ти точно це осилиш, я вірю в тебе. І чому я прочитав вступ, щоб ти роздуплився, що тут може навіть бути опис твоєї бідачки. Якщо не прямий, то як мінімум косвений, отак поняв з поворота, як в моєму відео про критику, котре ти не дивився. І тому я думаю, що навіть коли я перечислював зміст, там хтось єдну, єдну або другу болячку в своїй дурній голові точно знайшов. Тому я так і раджу. От ти вдумайся, двісті оцих от сторінок, як мені допомогли. Чи замінять вони походи до психолога, психотерапевта, не знаю точно. Але знаю точно, що вони тобі, по-перше, зможуть розібратися, допоможуть, блядь, зможуть. Книжки читаю, а все одно як бидло говорю. Ну як це працює? Так от, все одно тобі зможуть... Е... <laughs> Блядь. Другий раз, ну ти прикинь. Все одно тобі допоможуть зрозуміти причину і наслідок твоєї якоїсь такої болячки і вирішення. Понятне діло, що це треба буде і практично підкріпляти, ну але...
Я вірю в те, що ти це будеш робити. Як я можу не вірити в тебе? Скажи мені, будь ласка. <laughs> Ні, насправді я надіюсь, просто маю, маю такі мрії, що ти прочитаєш і ще й будеш підкріпляти на практиці, дай Бог. Посилаю запит у Всесвіт, там в карти Таро, чи куди, чи в якусь там магічну бермудський трикутник, блядь, в Алькатрас, не знаю, всюди, аби лиш ти трошечки е, рухнувся. Особливо мені подобається оцей пункт про тривожність, тому що я, в принципі, у мене е, була і тривожність, і депресія, і рахуй, що панічний розлад теж був. Соціофобія, ну як, була, але не настільки сильно розвинута. Обсесивний компульсивний розлад теж був. Посттравматичний стресовий розлад. Я не знаю, якщо травматичні події в житті і П Т С Р це одно й то саме, то виходить, що в мене воно було. Якщо ні, то виходить, що ні. Я просто чесно не розрізняю. Але я розумію, що насамперед це мається на увазі е, ситуації, котрі зараз пов'язані з війною. Але так чи інакше є ще й інші травматичні ситуації в нашому житті, там, наприклад, е, насильство, якийсь моральний тиск, фізичний тиск, багато всього, що може нам дуже велику травму залишити, і ми потім будемо це згадувати, нам будуть снитися сни про це і так далі. Тому рахуйте майже всі пункти, котрі в мене були, тут розписані. І навіть якщо тут нема твого, повір, щось ти для себе нове візьмеш, може й до хіра всього ти для себе візьмеш, як це зробив і я. Я чому загально розказую, тому що я ж кажу, по-перше, not to spoiler, по-друге, ти це зробиш, just do it. Just do it, е- книжечку читать піздує. <laughs> Чи можна ще тут щось додати? Та, мабуть, ні. Я вважаю, що ні. Я ж кажу, моєю ціллю було загальний обзор, а не розказати тобі слово у слово, що тут є. Тому що хтось інший, звісно ж, робить так, і ви привикли дивитись там огляд книжки за десять хвилин, вам найголовніші тези розказали, ви все, я знаю, я, блядь, вундеркіндер, Нікола Тесла і все тому подібне. Ні. Бери і читай. Повір, це краще, ніж стиснута версія. І плюс будеш е, крутим сігмою, е, вихваляючи, що ти хоча б одну книжку за життя прочитав. Ну не круто. Андрюшка, є одні плюси. Є одні плюси. Хотів би, е, до речі, подякувати даному генію, котрий, котрий це написав, о, Володимир Станчишин. Ось так він виглядає. Якщо би він дивився моє відео, то я тобі дуже подякую, Володимир. Може, ознайомлюся з твоїми подальшими творіннями. Для стосунків потрібно двоє, я точно знаю, що в тебе є книжка. І ще якісь буду переглядати. Так що будете його бачити е, в реальному цьому, в реальному житті, дайте йому двісті гривень, скажіть, що то від мене подяка. Все, панство, ще раз вам її показую.
Нагадуючи, що це база, основа, ґрунт для таких е, людей, як я і ви з е, дурною головою. О, краще й не опишеш наші діагнози. Тому, будь ласочка. Опісля прочитання не забувай залітати до мене на Twitch, де стріми, котрі тривають довше, ніж дане відео на сім хвилин. І тому ти стрім уже проїбав, я це знаю наперед, якщо ти це дивишся зараз. Заходи, щоб не пропустити подальші. Ми спілкуємося, ми, що називається, єднаємось в ком'юніті і частенько дивимося всякі, е, всякі трешаки, всякі крінжаки і все, з чого можна похихікати і отак розслабитися після зайобаних днів на, улюблен... на улюбленій роботі і навчанні. Take care, good job.